маю сказати, що колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк щойно зайшов до нашої студії. Дуже дякую, що приєдналися до нас. Дуже радий, Кейті. Нарешті ми маємо можливість зустрітися особисто. Так і знаєте, коли я приїжджала до України, ми не змогли зустрітися особисто. Тож дуже приємно зустрітися з вами в Лондоні. Нещодавно ви сказали, що слова мають значення лише в одному випадку, якщо вони підкріплені діями. Тож наскільки ви вірите, що США ЄС зроблять те, що обіцяють і стримують. Гресію Росії справа не в моїй вірі. Йдеться про те, чи хочуть ЄС і США виграти цю боротьбу, боротьбу демократії проти диктаторів, і таранів. і ці диктатори уважно стежать за тим, що буде робити вільний світ. Ви щойно згадали про заморожені російські активи. Я скажу вам, що дефіцит бюджету України ми оцінюємо приблизно 170 мільярдів доларів на найближчі три роки. Це приголомшлива цифра. І Я розумію, що ви стикаєтеся з величезними кон. Економічними проблемами, але ви навіть не уявляєте, що відбувається в Україні. так, це поза межами всіх вимірів, абсолютно. Кожному уряду важко переконати своїх платників податків, надати гроші Україні. Але мій меседж полягає в тому, що ви не даруєте ці гроші Україні. Ви робите внесок у свою власну безпеку. Ми боремося за себе, це правда. Але ми захищаємо і вас. Тому першим у вашому списку вимог є використання цих заморожених активів, і не тільки відсотків від них, а й самих активів, їх розмороження. І саме це я намагаюся до. Nest. Погляньте, Ми стикаємося з величезним дефіцитом. Але у нас є джерело, як покрити цей дефіцит. І це російські суверенні активи. зараз тривають нескінченні розмови серед моїх дорогих європейських друзів. Чи це закон, чи не закон. Та годі вже Росія грубо порушила міжнародне право. Росія вчинила акт агресії проти України. І ми маємо притягнути Росію до відповідальності але є такі застороги. Росія очевидно вторглася незаконно. Та якщо ми потім незаконно поділимося цими активами, щоб допомогти вам у вашій фінансовій ситуації, чи не опускаємося ми таким чином до рівня Росії? Дайте відповідь на таке звинувачення? Я дам вам дуже чітку відповідь. Минулого року, разом із колишнім міністром фінансів Ларі Саммерсом, панами Зеліком і Зеліковим, видатними американцями та британцями, ми опублікували статтю в Афті, які чітко зазначили, що існує чітка правова основа для конфіскації суверенних активів Росії. так згідно із статутом ООН, це називається контрзаходом. Оскільки Росія порушила статут ООН, то є контрзаходи, і справедливість має бути відновлена. Крапка. Тож це ваше повідомлення для ЄС. Дійте. Є кілька різних способів. Послухайте, я колишній юрист. І Як ви знаєте, юристи дуже креативні, але це не про творчість, це про справедливість, про те, чи готові ми притягнути Росію до відповідальності. Ви були різкі щодо ЄС. Проявіть ту самовідвертість щодо США, коли йдеться про необхідні санкції. Що б ви сказали Дональду Трампу, який зараз ставить умову, що ЄС має припинити купувати російську нафту. Про що ми поговоримо за хвилину? Вважаю, що найкращий спосіб це діяти спільно. Я маю на увазі і американців, і європейців. Це був би найкращий план дій, найсильніший сигнал Путіну про те, що між США і Європейським Союзом немає розбіжностей. і ефективність таких дій буде вищою подивіться, Росія все ще вдається обходити санкції. Росія все ще отримує близько 130 мільярдів доларів на рік від продажу вуглеводнів, прямо у бюджет. Це доходи бюджету. Але я не вірю російським наративам, що санкції не діють. Це неправда. Подивіться на російську економіку. Подивіться на російський експорт боєприпасів. Він стрімко падає. Я так, але було б набагато корисніше, якби єс припинив купувати російську нафту і газ ЄС зробив дуже багато. єс на 80% позбавився від залежності від російського газу та нафти. а є ще 20%. І Дуже близький союзник воєнного злочинця Путіна, угорський прем'єр-міністр Орбан. Саме збиралася про нього згадати. Він має терміново припинити фінансувати російську військову машину так але він є вашою головною проблемою, чи не так? Він не єдина проблема Кейті. Дозвольте мені поставити вам таке запитання. ЄС не воює з Росією. Так він сказав. Він звинуватив Дональда Туска в тому, що той грає в небезпечну гру з життям європейців. Що ви йому скажете? так я можу сказати йому, що це правда. ЄС не воює з Росією. НАТО теж не воює з Росією. І тільки одна проблема: Росія воює з НАТО, європейським союзом і Україною. Ось така правда. Мені здається, що ви тут трохи поблажливі до Дональда Трампа. Ви були дуже різким щодо ЄС. Справедливо. Але що ви скажете Дональду Трампу? Послухайте, я їду до Вашингтона. Так, то що ви там скажете? з одного боку, я мушу бути обережним, але з іншого боку, скажу вам відверто: нам дуже потрібна підтримка американців. Дуже потрібна. Я не хочу давати адміністрації США жодного приводу відмовитися від цієї підтримки. Так, і причина цього дуже зрозуміла. Адже американці є найбільшими виробниками боєприпасів у світі. сподіваюся, що настане час, коли Україна отримує додаткову безпекову підтримку. ходили чутки, що американці обговорюють можливість постачання Україні ракет великої дальності. Сподіваюся, це не просто розмови. Принаймні, щось має з цього вийти. Але те, що Дональд Трамп зробив вербальний розворот під час Генеральної асамблеї ООН, є позитивним знаком Але цей знак має бути підкріплений діями. Ну і наостанок повернімося до самого Путіна, який погрожував атакувати українські атомні електростанції. Він звинуватив Києву у обстрілі Запорізької АЕС. Наскільки ви стурбовані тим, що загнаний у кут Путін може вибухнути і зробити щось катастрофічне? Він завжди вдається до своєї давньої політики брязкання ядерною зброєю. Ми до цього звикли. Це блек, тому що ні Китай, ні США ніколи не дозволять росіянам застосувати ядерну зброю. Але справа в тому, що Путін безумовно хоче заморозити Україну, тому він готовий завдати удар. І він робив це протягом останніх трьох років. Його план полягає в тому, щоб завдати удару по енергетичних об'єктах України і спричинити блекау та заморожування України наступної зими. Ось чому нам так необхідні протиповітряні та протиракетні системи, і нам потрібно як оборона, так і наступальна зброя, і нам потрібні дуже сильні та рішучі дії з боку наших європейських та американських союзників, додаткові заходи безпеки, вторинні санкції, фінансова підтримка, військова підтримка, тиск на Китай і якось налагодити відносини з Індією, щоб вирвати Індію з залежності від російських вуглеводнів і фактично позбавити Росію цього величезного потоку грошей, який надходить до її державної скарбниці. Чіткіше і не скажеш. Арсеній Яценюк, велике спасибі, що завітали до студії, щоб викласти свої вимоги до ЄС і до США. Дякую. Дякую, Кейті. Це був колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Чудово, що він був у студії особисто, а не через Zoom.